Всім привітики! Сьогодні у нас така тема карта дня. Карта дня, я знаю, що ви її дуже-дуже любите, цю карту дня. У мене не завжди виходить кожного дня вам виставляти її, але сьогодні вирішила записати. Карта дня і що нас чекає на протязі дня. Для енергообміну, будь ласка, підписка, ставимо класик, повна діагностика, Viber, Telegram. Номери телефонів є під кожним відео. Інших номерів в мене немає. Помічників також немає. Так, давайте будемо розпочинати. Карта дня на сьогодні. Интересно, що нас сьогодні чекає? 78. Карта дня. Карта дня на сьогодні. Дивимося. Карта дня. Карта дня. Я так вам поставлю. Ох, дорога. Дорога, колесниця вийшла. Колесниця вийшла. Дорога. Сьогодні, ну, такий день. Я б сказала, ви будете боротися з якимись перешкодами. З якимись перешкодами, які будуть на вашому шляху. Але, які б ситуації на протязі дня у вас сьогодні не були, ви будете, знаєте, як тримати, я б сказала, під якимось контролем ситуації. То, може, сьогодні де в казенному домові буде, да, піде якісь, може, бумаги підписувати. Ну, в кожного буде по-різному. Но сьогодні ви будете ситуацію тримати під контролем. Перешкоди є, але ви з ними справитеся. Порада. Порада вам, знаєте, що я, мабуть, пораджу, зберігайте все-таки спокій. Зберігайте спокій і будьте впевнені в собі. Сьогодні ви маєте знайти баланс, мабуть, між серцем і розумом. Зрозуміли? Так, в коханні. В коханні, котики мої, в коханні. Ну, сьогодні, напевно, <laughs> необхідно трішки опанувати свої емоції. Опанувати свої емоції для успішних якихось своїх дальніших відносин. Якщо у вас складний період в ваших стосуночках, вам потрібно об'єднатися. От прямо об'єднатися. Паузи, ото все, то есть, то, ну, нехорошо. Вам потрібно об'єднатися, спілкуватися, щоб надалі вирішувати оці перешкоди, які будуть на вашому шляху, вам просто треба їх вирішувати вже разом. Так, робота. Робота, фінанси, що я вам скажу? Хтось, може, насправді збирається в дорогу. Прям от вам дорога вийшла, ви летите в дорогу, в роботу, ну, кожного по-різному, да? То на відпочинок, то в роботу, ну, якісь перешкоди на вашому шляху є. Ну, я скажу так, ви з ними справитеся. Ви з ними справитеся, бо ви на правильному шляху. В фінансах, якщо в когось був застой по фінансах, ударялися, от цей час прийшов саме теж для вас. Денежка до вас буде тікти. Знаєте, таке враження, що ви будете пользу звідти, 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 отам, там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть, і вже є денежка.
Приймайте во благо, хай денежка тече вам в ручки, не закривайтеся, <laughs> приймайте. По роботі, якщо хтось шукає роботу, от цей період теж для вас прямо благополучний період в робочій сфері. Може, ви будете якийсь і вибір навіть по роботі робити, але це дуже хороший такий сьогодні день прямо на поиски роботи. Во благо приймайте. Ну, всім гарного дня, всіх вас люблю. Пишіть, в кого як резонує. Все тоді, всім до побачення.